Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як наші батьки впливають на наші стосунки з партнером. Ви коли-небудь задумувались, чому іноді ми стикаємось з труднощами в любовних відносинах? Можливо, відповідь криється у нашому минулому, в стосунках з батьками. Вчення Берта Хеллінгера про родинні системи допомагає нам зрозуміти, як важливо налагодити ці зв'язки, щоб створювати здорові та гармонійні відносини. Отже, давайте розглянемо ситуацію на прикладах і як розстановки можуть допомогти вам у вашому особистому житті. Ми не приходимо в стосунки самі. Відносини – це не просто зустріч двох людей. Коли ми вступаємо у стосунки, ми не приходимо туди лише зі своїми почуттями та досвідом. З нами приходять і наші батьки, наші родичі, а також всі ті емоційні зв'язки, які ми з ними маємо. Кожна людина є частиною великої родинної системи. І навіть коли ми формуємо нові стосунки, наші батьки та їх досвід можуть суттєво впливати на нас. Як би дивно це не звучало, любов не є особистісною справою. Не чоловік, як я, говорить жінці «я тебе люблю». Для цього він занадто малий, не за віком, звичайно, а у порівнянні з родом. Це, звісно ж, стосується і жінки. За ними стоять їхні батьки, рід і долі. І через цю фразу всі вони чинять потужний вплив на пару. Тобто, коли чоловік каже жінці «я тебе кохаю», всі, хто стоїть за ним, резонують разом із ним. Що таке резонанс? Це вимушене коливання ваших родин, відбувається об'єднання родових систем з різними історіями, трагедіями і сценаріями в єдину. Метафорично в цей час звучить потужна енергійна музика. Чому це важливо розуміти для ваших відносин з чоловіком? Найпоширеніший сімейний конфлікт між невісткою та свекрухою. Часто він відбувається через невизначення ролей і своїх місць. У цьому випадку це означає, що синові важливо усвідомити, що його місце у родині – це місце чоловіка і партнера для своєї дружини, а місце матері – це місце матері. Якщо свекруха намагається зайняти місце дружини сина, це 100% стане джерелом конфлікту. Часто конфлікти між невісткою і свекрухою виникають через недостатнє визнання та вдячність.
Невістка може відчувати, що її не оцінюють, а свекруха може відчувати, що її не поважають. Висловлюючи подяку і визнання одна одній простими словами або ж через внутрішнє прийняття, ви зробите великий подарунок для всього ладу у родині. Це треба зробити, навіть якщо ця людина вам не до вподоби. Це означає, що невістка повинна прийняти свекруху як частину життя її чоловіка, а свекруха, в свою чергу, повинна визнати право невістки бути частиною родини і бути дружиною її сина. Якщо кожен приймає своє місце, конфлікти гарантовано зменшаться. Але цього може бути недостатньо, якщо у вас є незавершена робота з власними батьками. Коли людина приймає і любить своїх батьків такими, якими вони є, це гарантовано полегшує відносини з батьками чоловіка. Попередні стосунки мають вплив. У наші дні ми часто виходимо з того і часто поводимося так, начебто в партнерських стосунках йдеться тільки про чоловіка і жінку. Обидва партнери люблять один одного, їх притягує один до одного і вони стають парою. При цьому ми легко випускаємо з уваги не тільки те, що кожен із них походить із певної родини. У кожного з них різні батьки і різне коріння. У кожного в родині щось відбувалось по-іншому. І ці реальності впливають на стосунки. Кожен із пари приходить із власного духовного поля, іншого родинного поля, яке в багатьох відношеннях бере їх на службу. Тому жоден із них не вільний. Якщо до цього ще додається, що один або обидва у парі до зустрічі були одружені або в міцних стосунках, і в них до того ж є діти від колишніх стосунків, тоді це минуле пов'язує їх. Це минуле пов'язує їх до дітей, а також до батька або до матері дітей. Ми мусимо виходити з того, що кожен хоче і повинен частково залишатися в цих прив'язаностях. Жодна людина не повинна в нових стосунках очікувати від партнера, що той відмовиться від цієї прихильності. Іноді це призводить до того, що вони не можуть разом жити, хоча хочуть цього. Коли колишні партнери не отримують належної поваги, це залишає глибокі сліди, які відображаються на родинній динаміці. Виявляється, що дитина, народжена в нових стосунках, іноді заміщає вашого колишнього або колишню, відчуваючи і виражаючи його або її почуття. Дитина може нести його долю, навіть не розуміючи цього. Як зарадити?
Якщо ваш син або донька часто доводять вас з чоловіком до сказу своєю поведінкою, і ви точно знаєте, що дитина знає, що виводить вас із себе і не заспокоїться, поки не доб'ється свого, не виховуйте і не кричіть на дитину. Спробуйте змінити підхід. Коли відчуєте обурення, погляньте на сина або на доньку, згадайте свого першого чоловіка і намагайтеся подивитись на нього з повагою. Так, я розумію, що кажу. Спробуйте це зробити щиро. Згадайте який-небудь добрий його вчинок або хоча б за те, що він пішов з вашого життя, і у вас нові відносини і дитина. Тобто, ви як жінка і ваш чоловік повинні визнати місце вашого першого чоловіка у родинній системі і виказати повагу до нього. Системи чекають на зміну і зцілення болю у минулому. Коли чоловік і жінка зустрічаються вперше, їх притягує одне до одного. Часто непереборно сильно. Вони бачать себе як окремих особистостей, як я і ти. Але за чоловіком стоїть його мати і батько, його бабусі і дідусі, його брати і сестри і все те, що сталося в його сім'ї. Вся система. Ми це з вами, сподіваюсь, з'ясували і запам'ятали. Уся система, яка стоїть за чоловіком, чекає на жінку, а не тільки він один. Те ж саме стосується і жінки. Її система чекає на чоловіка. Обидві системи очікують, що вони, можливо, зможуть щось завершити, те, що було не вирішено в їхньому минулому. Обидві системи вступають у доленосне співтовариство. І в цьому співтоваристві вони отримують новий шанс на зцілення. Якщо в сім'ї чоловіка або в сім'ї дружини хтось був виключений, наприклад, батько або дідусь, так часто буває в українських родинах. Виключення – це люди, чия поведінка не відповідає очікуванням роду. Вони можуть бути алкоголіками, вбивцями, ворами, зрадниками, шахраями, гвалтівниками, взагалі небажаними людьми, які не вписуються в родову систему або яких соромляться. Тоді виключений член родини буде присутнім у нових стосунках та в новій сім'ї у вигляді, наприклад, фінансових труднощів, безпліддя, сварок, хвороб і будь-яких інших проблем. Перед тим, як вимовляти такі фрази «ти більше не мій батько» або «я не хочу мати з тобою нічого спільного», варто добре подумати. Важливо дати місце всім виключеним. Якщо ви не хочете, щоб енергії виключених проходили через вас у своєму роді, ви повинні повернути їх на свої місця і звільнитися від зобов'язань жити за них. Сьогодні ми поговорили тільки про деякі факти, які можуть вплинути на стосунки. Їх набагато більше. Практики і інформація у моїх ефірах Не тільки виявляють і прояснюють те, що досі було приховано. Я також показую шляхи вирішення. Найголовніше в сімейних розстановках полягає в тому, щоб показати шлях до звільнення з переплетіння і провести ним тих, кому це дійсно потрібно.